Друзі, всім привіт! А Т Б, ціни на овочі, фрукти, зубні пасти, порошки. Запрошую до перегляду. Банани п'ятдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Мандарин нова зі знижкою сім відсотків шістдесят чотири дев'яносто п'ять за кілограм. Яблука Голден тридцять шість дев'яносто п'ять. Яблука Гала тридцять два дев'яносто п'ять. Яблука українське, зелене, рожеве, в сітці двадцять сім дев'яносто п'ять. Лимон перший гатунок шістдесят вісім дев'яносто п'ять. Мандарини зі знижкою шістдесят чотири дев'яносто п'ять. Мандарин Муркот, знижка чотирнадцять відсотків шістдесят чотири дев'яносто п'ять. Апельсини п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Гранати дев'яносто вісім дев'яносто п'ять. Помело перший гатунок шістдесят сім п'ятдесят п'ять за кілограм. Помело червоне вісімдесят чотири дев'яносто п'ять. Банани зі знижкою двадцять п'ять відсотків сорок чотири дев'яносто п'ять за кілограм. Авокадо перший гатунок двадцять дві гривні за сто грам. Авокадо елітне дев'яносто дев'ять дев'яносто за штуку. Кокоси тридцять дев'яносто за штуку. Грейпфрут шістдесят вісім дев'яносто п'ять за кілограм. Ківі Голд у кошику пол кілограма шістдесят дев'ять дев'яносто. Ківі одинадцять гривень за сто грам. Ківі у кошику одна упаковка вісімдесят дев'ять дев'яносто. Зі знижкою груша перший гатунок п'ятдесят сім дев'яносто п'ять. Груша конференція одинадцять гривень за сто грам. Яблука чемпіон тридцять сім дев'яносто п'ять. Яблука сортове тридцять один дев'яносто п'ять. Зі знижкою груша другий гатунок двадцять три дев'яносто дев'ять. Манго десять п'ятдесят. Хурма піраміда вісімдесят чотири дев'яносто п'ять. Хурма перший гатунок вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять.
По акції томати тепличні вісімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Томати черрі в упаковці шістдесят два дев'яносто двісті п'ятдесят грам. Томати коктейльні шістнадцять гривень за сто грам. Зі знижкою часник дванадцять п'ятдесят. Капуста пекінська шістдесят шість дев'яносто п'ять. Шикарна цибуля рибчаста дванадцять дев'яносто п'ять. Буряк двадцять сорок дев'ять. Картопля двадцять сім сорок дев'ять. Картопля фасована тридцять п'ять п'ятдесят дев'ять за кілограм. Є картопля мита тридцять вісім п'ятдесят дев'ять. Морква тридцять один сорок дев'ять. Морква мита тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Золота капуста белокочанна сорок три вісімдесят дев'ять за кілограм. Огірки одинадцять тридцять дев'ять. Огірки теплічні п'ятнадцять п'ятдесят за сто грам. Корінь селери сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Зі знижкою корінь імбиру дев'ятнадцять п'ятдесят. Перець солодкий червоний дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою виноград білий фасований сто сорок дев'ять дев'яносто. Морська капуста своя лінія маринована тридцять сім вісімдесят. Салат своя лінія чука з морських водоростей шістдесят вісім вісімдесят. Морська капуста розумний вибір шістдесят три дев'яносто. Буряк столовий варений своя лінія сорок дев'ять п'ятдесят. Набір салатів по-корейськи сімдесят два вісімдесят. Салат з буряка триста грам п'ятдесят шість дев'яносто. Салат баклажан по-домашньому своя лінія п'ятдесят три шістдесят. Томати черрі мариновані розумний вибір п'ятдесят вісім п'ятдесят. Огірки солоні дев'яносто сорок кілограм. Огірки розумний вибір корнішони зі знижкою шістдесят сім сорок. Капуста квашена сто одинадцять дев'яносто.
Капуста з журавлиною, розумний вибір п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Салат традиційний, своя лінія сімдесят чотири дев'яносто, чотириста грам. Морква по-корейськи сорок чотири шістдесят. По акції морква по-корейськи, розумний вибір, чотириста грам, п'ятдесят два дев'яносто. Гриби печериці тринадцять сорок. Гриби печериці фасовані, пол кілограма сімдесят дев'ять дев'яносто. По акції салат айсберг п'ятнадцять гривень за сто грам. Подорожчав мікс салат вітамінний коктейль шістдесят дев'яносто. Суміш салатного листя італійська. Радічо п'ятдесят один дев'яносто за упаковку. Стебло селери одинадцять гривень за сто грам. Петрушка дванадцять п'ятдесят. Мікс зелені кріп петрушка тридцять три дев'яносто. Кріп тридцять три дев'яносто. Цибуля зелена сто грам тридцять три дев'яносто. По акції сухофрукти банани сушені двадцять вісім шістдесят сто грам. Манго сушені Джоко шістдесят шість тридцять. Чипси банан Зіба двадцять дев'яносто. Чипси яблучні Соседі сімдесят вісімдесят. Фруктові чипси Фрутекс, апель-чипси, яблочипси сорок два вісімдесят, шістдесят грам. Фініки сушені своя лінія тридцять три дев'яносто, двісті грам. Абрикос сушений розумний вибір цілий шістдесят три дев'яносто. Арахіс смажений у шкарлупі тридцять три тридцять. Ядра бобів арахісу смажені двадцять сім дев'яносто.
Виноград сушений кишмиш сто двадцять п'ять грам, розумний вибір дев'ятнадцять п'ятдесят. По акції пшоно розумний вибір двадцять один п'ятдесят кілограм. Крупа пшенична полтавська двадцять один п'ятдесят. Крупа ячна, розумний вибір сімнадцять дев'яносто. Крупа манна двадцять три дев'яносто. По акції крупа кукурудзяна вісімнадцять дев'яносто. Зі знижкою рис пропарений довгозернистий в пакетиках сорок чотири п'ятдесят. Рис делюкс пропарений довгозернистий по акції шістдесят два п'ятдесят. Пластівці вівсяні безглютенові тридцять чотири дев'яносто. Пластівці вівсяні зернові своя лінія двадцять три сорок. По акції гель Меновазин еліксир двадцять один тридцять. Зі знижкою розчин Нео Плюс для контактних лінз сто шістдесят п'ять тридцять. Новинка добавка дієтична магній плюс бе шість вісімдесят п'ятдесят. Добавка харчова вугілля активоване три шістдесят. Пластир першої медичної допомоги дев'ятнадцять дев'яносто. Маска медична блакитна десять штук зі знижкою дев'ять дев'яносто. Розчин Йода Плюс дезінфікуючий двадцять п'ять дев'яносто. Новинка кінезіологічний тейп піна сто двадцять шість сімдесят. Зі знижкою тридцять шість відсотків зубна паста Sensodyne, відновлення та захист дев'яносто дев'ять дев'яносто. Паста зубна Sensodyne, щоденний захист сорок два дев'яносто. Паста зубна Parodontax, комплексний захист сто дванадцять тридцять. Зубна паста Parodontax ультра очищення сто дев'яносто. Colgate Max сімдесят вісім п'ятдесят. Зубна паста Colgate потрійна дія п'ятдесят шість дев'яносто. По акції зубна паста Aquafresh освіжаюча м'ятна тридцять вісім двадцять.
Паста зубна Colgate захист від карієсу сорок три дев'яносто. Зубна паста Саніна Total двадцять тридцять. Паста зубна Blend-a-med зі знижкою тридцять п'ять відсотків п'ятдесят сім п'ятдесят. Набір зубних щіток «Своя лінія» один плюс один двадцять два двадцять. Щітка зубна Colgate шістнадцять сімдесят. Диски ватні день у день косметичні сто двадцять штук двадцять сім п'ятдесят. Серветки вологі антибактеріальні двадцять вісім дев'яносто. Палички ватні день у день косметичні п'ятнадцять дев'яносто. Серветки вологі антибактеріальні з депантенолом сім дев'яносто. По акції серветки вологі «Своя лінія» бавовна бамбук сім дев'яносто. Зі знижкою сорок відсотків папір туалетний Зева Делюкс три шарові чотири рулони сімдесят дев'ять дев'яносто за упаковку. Туалетний папір Обухів дванадцять тридцять. Мило дитяче Johnson's в асортименті двадцять чотири дев'яносто. Новинка мило дитяче Міні-Бі, своя лінія з екстракта ромашки тридцять чотири десять. Мило рідке оливкове рожеві квіти сорок дев'яносто. Мило рідке Тео в асортименті сорок вісім сорок. Емульсія для інтимної гігієни сорок шість дев'яносто. Шампунь Мен, Кул та гель для душу для волосся сімдесят чотири дев'яносто. Гель для душу Меладо для чоловіків п'ятдесят п'ять дев'яносто. Гель для душу Фамен сто двадцять два сімдесят. Рідке мило Сатін тридцять один дев'яносто. По акції пергамент «Своя лінія» силіконізований п'ять метрів вісімнадцять дев'яносто. Гель для душа Мелада аромат персика жасміну дев'яносто дев'яносто. Новинка гель для душу Дуру алоє вера свіжість океану жасмін в асортименті сто три дев'яносто.
По акції гель для душа Роял Нова п'ятдесят чотири дев'яносто. Зі знижкою тридцять два відсотки мила Сейфгард, квітковий аромат, ніжний догляд алої шістдесят три п'ятдесят. Новинка мила рідке для рук. Натіго, соковите манго, свіжий інжир сімдесят п'ять дев'яносто. Новинка гель для душу, Палмолів, сандал та лаванда, ожина та лілія сто тридцять дев'ять дев'яносто. По акції мило рідке Галакс, антибактеріальне тридцять дев'ять сорок. Зі знижкою антиперспірант Інелія кульковий сорок два дев'яносто. Дезодорант Арко Мен вісімдесят шістдесят. Дезодорант Нівея антиперспірант для чорного та білого в асортименті сто п'ять шістдесят. Крем Нівея Софт інтенсивний, зволожуючий для рук тіла сімдесят п'ять шістдесят. Крем живильний для обличчя та тіла шістдесят чотири сімдесят. Дезодорант жіночий Рексона антиперспірант сто чотири дев'яносто. Крем для рук онлайн журавлина, авокадо та аліяші сорок вісім двадцять. Крем дитячий Б'юті Дерм, екстракт череди з вітамінами двадцять шість шістдесят. Крем для рук Лірене, лісові ягоди персик сорок три дев'яносто. Крем для рук Silky Hand сорок чотири п'ятдесят. Зі знижкою гель антисептичний у силіконовому чохлі п'ятдесят один дев'яносто. Зі знижкою двадцять сім відсотків губки кухонні Фіна бджілка двадцять чотири шістдесят. Шампунь Head Shoulders проти лупи, свіжість цитрусова, ментол, основний догляд сто вісімнадцять дев'яносто. Шампунь для волосся, колаген, гіалуронова кислота сто тридцять шість дев'яносто. Шампунь Кала з додаванням екстракту женьшеня лі авокадо сто двадцять вісім сорок. По акції шампунь Гліс Кар сто двадцять два дев'яносто. Шампунь Тео Мен Натур з п'ятдесят один сорок.
Зі знижкою тридцять два відсотки засіб миючий Фейрі гранат для посуду дев'яносто дев'ять дев'яносто. Порошок пральний Грунвальд універсальний чотири кілограми сто сімдесят три гривні. Порошок пральний Тео Бейбі для прання дитячих речей двісті сорок три сімдесят. Гель для прання Ваш Фрі універсальний сто п'ять шістдесят. Гель для прання Ваш Фрі жасмін та лаванда сто сорок чотири дев'яносто чотири кілограми. Гель для прання Фресіні універсальний для кольорових тканин сто дванадцять вісімдесят. Бажаю щастя вашим родинам та миру в Україні. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.